Андрій Шипко, Дніпропетровщина, тридцять п'ятий виборчий округ, місто Нікополь, Орджонікідзе, Нікопольський район. Шановні народні депутати, дорогі виборці, сьогодні в нашій країні жахлива епідемія. Це епідемія бідності. Люди не знають, як сплатити рахунки за газ, електроенергію, відмовляються від лікування, бо наша медицина безкоштовна, дуже дорога. Забувають про повноцінне харчування і взагалі перебувають у стані прихованого голоду. Я хочу навести декілька цифр, після яких всім стане понятно. Кабінетом Міністрів затверджено прожитковий мінімум в тисячу сто сімдесят шість гривень на місяць для дорослої працюючої людини. В день це приблизно півтора долара. І за ці кошти уряд пропонує дорослому працюючому українцю забезпечити себе повноцінним харчуванням, сплатити комунальні послуги, оплатити проїзд, купити одяг та сходити кудись у театр. Тим часом межа бідності, за даними ООН, наприклад, у найбідніших країнах Африки становить долар двадцять п'ять центів на день. І це лише на харчі. Можливо, чиновники не знають, але згідно стандартів ООН, межа бідності в Україні – це п'ять доларів на день або три з половиною тисячі гривень тільки на харчі. І нижче не може бути і не повинна. Шановні урядовці, як давно ви були у простому українському селі чи в маленькому містечку? Ви знаєте, як виживають люди на так званий ваш прожитковий мінімум? А знижуючи реальні цифри, ви саме економите на пенсіонерах, багатодітних сім'ях, на самих бідних і незахищених. Бо тисяча сто сімдесят шість гривень – це не прожитковий мінімум, це ціна знищення нашого народу. Наша депутатська група «Відродження» запропонувала чіткий план захисту людей. По-перше, Кабінет Міністрів повинен терміново запровадити прожитковий мінімум відповідно до рекомендацій ООН, а це не менше три з половиною тисячі гривень на місяць. Друге, негайно перерахувати мінімальну заробітну плату та внести зміни до соціальних виплат і провести коригування державного бюджету. Третє, впровадити програму реімбурсації, компенсації вартості ліків для населення. Звертаюсь до Голови Верховної Ради. Шановний пане Голово, ми, група «Відродження», вимагає внести в зал і розглянути постанову про відтермінування підвищення тарифів Ж К Х, законопроект про зниження П Д В на харчі, який не працю-, який вже працює в Європейському Союзі, новий законопроект про ліки, що зменшить їх ціну. Ми, депутати-мажоритарщики, знаємо, як живуть люди, і переконані, що ці кроки життєво необхідні і мають бути переглянуті негайно. Ми за реальне відродження України.
Дякую. Будь ласка.